Сьогодні у програмі. Цивільна авіація знову в центрі уваги. Україну відвідав генеральний секретар Міжнародної організації цивільної авіації Раймонд Бенджамін. Він позитивно оцінив стан справ в авіагалузі України, але відзначив, що наша держава поки що не отримає свого представника в ІКАО. Швидкісні електропоїзди стали ледь не найобговорюванішою темою останніх тижнів. Тут і поломка хюндай у Харкові, і запуск «Шкоди» з Дніпропетровська, і відкриття центру техобслуговування міжрегіональних поїздів у Києві. Про все це та інше дивіться далі у проєкті «Транспорт».
Цивільна авіація знову в центрі уваги. Україну відвідав генеральний секретар Міжнародної організації цивільної авіації Раймонд Бенджамін. Генсек ІКАО пробув в Україні з робочим візитом 3 дні. За цей час він провів низку зустрічей з керівниками авіаційної галузі та вітчизняними чиновниками. Зокрема, він поспілкувався з прем'єр-міністром України Миколою Азаровим. Той, у свою чергу, українську авіацію закордонному гостю тільки нахвалював. Очільник уряду підкреслив, що в Україні авіаційна сфера має велику матеріально-технічну базу і потенціал, тому продовжує розвиватися. Зокрема, побудовано 4 новеньких міжнародних аеропорти, зводяться авіатермінали. До того ж, галузь авіабудування звільнена від оподаткування. У свою чергу, генеральний секретар ІКАО приділив увагу діяльності держпідприємства «Антонов». Він підкреслив, що авіапідприємство має величезний потенціал і додав, що Україна – одна з небагатьох країн, яка має виробництво кращих суден у світі, яке не можна втрачати. Проте головна увага Раймонда Бенджаміна прикута все ж таки до рівня вітчизняної безпеки польотів та напрямків подальшої співпраці. Генсек зазначив, на сьогодні він цілком задоволений авіаційною безпекою у нашій державі. Україна вже 10 років є членом Міжнародної організації цивільної авіації, однак на сьогодні немає офіційного представника при ІКАО і впродовж найближчого року не отримає.
The elections for the Council of
Метою мого візиту є перевірка справ української авіації та дружба. Поки що я можу сказати, що авіаційна безпека України прекрасна. Вибори ж у представництво слід очікувати не раніше наступного року. Орієнтуйтеся на жовтень.
Уряд вивчає можливість зниження вартості авіаквитків на внутрішні перельоти. За словами міністра інфраструктури Бориса Колеснікова, здешевлення можна буде досягти, скасувавши ПДВ на продаж палива всередині країни. Нагадаємо, Міністерство інфраструктури також ініціює скасування пасажирського збору при здійсненні внутрішніх перельотів. За словами головного транспортника країни, на сьогодні основне завдання профільного міністерства – внутрішні пасажири.
Тож Борис Колесніков пообіцяв піти на серйозні заходи зі зниження цін, адже зараз вартість авіаквитків на перельоти по Україні часто істотно перевищує вартість квитків на закордонні авіарейси.
Львов-Мюнхен стоит дешевле, чем Киев-Львов. Ответ очень простой. Львов-Мюнхен заправляется без НДС топливо, а это почти 40% стоимости билета. Львов-Мюнхен билет продается без НДС, сам билет. Вот вам и разница в цене. Я думаю, что мы пойдем на отмену налога на прибыль для авиакомпаний и на частичную компенсацию тарифа за пролеты территории по Украине. Задача сделать билет как минимум на 30% дешевле. Я имею в виду стартовую цену за 30 дней, от которой потом рассчитывается вся цена, все скидки.
Гадання на залізничних коліях. Така нова забавка з'явилася у пасажирів вітчизняної залізниці. А все тому, що вже кілька тижнів шириться інформація про те, що нічні потяги в Україні скасують. Деякі з них таки зняли з маршрутів, проте незабаром знову повернули. Міністр інфраструктури Борис Колесніков поспішає українців заспокоїти. Він наголошує, потяги курсуватимуть ще щонайменше найближчі 5 років. Потім вони також будуть нічні, але стануть більш сучасними. У приклад ставить європейські країни, де спальних вагонів зовсім небагато. Необхідність відмінити нічні потяги в Україні Борис Колесніков пояснив перш за все зношеністю парку. Адже з 7 тисяч існуючих вагонів 95% придбали ще за радянських часів. У той же час головний транспортник країни заперечує будь-який зв'язок між скасуванням нічних поїздів і запуском корейських швидкісних потягів.
Никак не связано введение Hyundai с отменой ночных поездов. Просто вагонный парк изношен до неприличия, и те, кто ездит на поездах, сами это видят. Какой выход на сегодняшний день? Поднимать стоимость билетов, ну, это неоправданно. Неоправданно, потому что их надо значительно поднимать. Ведь у того же Hyundai эксплуатационных расходов намного меньше. Там нет никакого начальника поезда. Есть 3 стюарда на 600 человек вместо 25 проводников. И в конечном счете, если взять полную цену за традиционные перевозки, то она будет выше, чем второй класс.
Між тим, нарікання на скасування нічних потягів не меншають, і все частіше вони лунають з західних регіонів нашої держави. Приміром, з Чернівців відтепер не можна буде напряму потрапити ані до Москви, ані до Одеси. Укрзалізниця скасувала потяги в цьому напрямку. Залізничники пояснюють такий крок оптимізацією та боротьбою за рентабельність перевезень. Мешканці ж Чернівців почуваються відгородженими від зовнішнього світу, оскільки віднедавна їм стало важче діставатися навіть до територіально близьких обласних центрів, зокрема Львова та Луцька.
Чимало галасу наробив і рейс Харків-Київ, який мав здійснити 2 червня новітній корейський потяг. Але замість нього пасажирів перевозив локомотив ЧС-7 із вагонами Крюківського заводу. Укрзалізниця пояснює це технічними неполадками електропоїзда «Український експрес» виробництва Hyundai Rotem, а саме мав місце збій комп'ютерної системи. За інформацією ж Першого ділового, насправді у потяга заклинуло гальма. Подібні випадки траплялись неодноразово під час випробувань, але, як бачимо, усунути негаразди до кінця не вдалося. Як відзначила прес-служба Укрзалізниці, пасажири були доставлені до Києва підмінним складом з невеликим запізненням через необхідність зміни локомотива. У цьому сенсі виникає логічне питання: а чи варто було купувати доволі дорогі корейські потяги, якщо український рухомий склад здатний їхати із аналогічною швидкістю? На це можна зауважити, що, по-перше, оновлювати рухомий склад все одно необхідно, по-друге, угоду про придбання електропоїздів у Кореї підписувала ще 2009-го Юлія Тимошенко. Колесніковим справа була лише доведена до кінця. Ну і по-третє, українські підприємства на сьогодні просто не мають подібних повноцінних розробок.
Крюкова делала грузовые вагоны всегда. То есть нет такого, потом пассажирские вагоны. Но тяговых, самое главное, это тяговая установка. То есть электровоз, который идет с большой скоростью. Не делали, нет такой истории. Но тяжело без истории в инженеринге создать хороший продукт.
Аби мінімізувати негаразди із швидкісними потягами в майбутньому, у Києві днями відкрили новітній центр технічного обслуговування міжрегіональних електропоїздів, що створений на базі депо «Дарниця». Його звели буквально за 9 місяців, і сьогодні залізничники заявляють про повну готовність сучасного високотехнологічного об'єкту.
Здесь будет не только тот цех, который вы видите, в котором непосредственно проходит техническое обслуживание. Здесь будет административное здание, в котором будут и проводиться инструктажи поездным бригадам, стюартам. Здесь организованы комнаты отдыха, потому что если поезд прибывает ночью, чтобы бригада могла отдохнуть и отдохнуть перед второй поездкой, как поездные бригады, так и стюарты. Здесь будет находиться и бухгалтерия, и кадры, которые полностью обеспечат жизнедеятельность этого предприятия. То есть это здесь будет база украинской скоростной компании.
До речі, 1 червня набрав чинності договір щодо сервісного обслуговування електропоїздів «Український експрес» компанією Hyundai Corporation. Договір підписаний на 5 років. За сервісне та гарантійне обслуговування швидкісних поїздів відповідальність несе компанія Hyundai Corporation. Згідно з умовами контракту, корейська сторона бере на сервісне обслуговування електропоїзди та протягом 5 років виконуватиме всі гарантійні зобов'язання щодо забезпечення якості ремонту та експлуатації поїздів. Фахівці корейської компанії гарантують, що експрес зможе пройти 1600 кілометрів та повернутися у депо у справному технічному стані за один рейс. Якщо поїзд не вийде у рейс чи зупиниться через несправність, з боку Укрзалізниці передбачено штрафні санкції.
Мы своевременно подготовили площадя для того, чтобы было Удобно и нормально работать. Никаких претензий со стороны корейской стороны нет. Они практически все готово для того, чтобы поезд можно было готовить в рейс для безопасного движения. Естественно, нами еще тут проводятся определенные работы технологичного плана для того, чтобы увеличить перерабатывающую способность этого цеха и для того, чтобы мы могли выполнять те объемы работ, которые будут в дальнейшем в зависимости от того километража, который будет проходить наши поезда.
За умовами договору, корейська сторона готуватиме українських фахівців, які спочатку під технічним супроводом корейських спеціалістів, а надалі самостійно зможуть обслуговувати та ремонтувати швидкісні поїзди Hyundai в Україні. Передбачається, що в подальшому для підготовки кадрів Укрзалізниця укладе договір з Hyundai Corporation щодо навчання молодих фахівців. Оновлено депо міжрегіональних поїздів і у Дніпропетровську. Завдяки цьому тут вийшли на маршрут перші два швидкісні потяги чеського виробництва. Один курсуватиме до Донецька, інший до Харкова. Двоповерхові поїзди ходитимуть щодня. Найближчим часом в Україні з'явиться від 7 до 10 таких машин. Новий потяг здатний розвивати швидкість до 160 км на годину. Для пасажирів це можливість майже на півгодини раніше дістатися Харкова. На сучасні поїзди Укрзалізниця витратила 60 мільйонів доларів. Вони обладнані і кондиціонерами, і надчутливими системами пожежної безпеки. Плюс купа інших зручностей, до яких вже звикли європейці і які поки дивина для українців.
Первый раз вижу поезд, но впечатляет. Меньше 3 часов поезд будет в Донецке.
Залізничникам довелось позмагатися між собою, аби влаштуватися працювати на швидкісному потязі. До провідників, або як їх тепер називають стюарди, висувалися з десяток вимог, а їхні знання оцінили під час складання іспитів.
Полностью учили все оборудование вагона. То есть чехи, конечно, сделали очень хорошо. У нас был отбор, психологический отбор. Мы сдавали 8 экзаменов, 4 из них языковые.
Гості, які завітають до України під час Євро 2012, матимуть змогу не лише відвідувати футбольні матчі, а й подорожувати містами, які не приймають турнір.
Это увеличит и экономические, и культурные, и просто внутрисемейные связи. Очень важно, что этот проект реализован перед началом Евро-2012. Это даст возможность безопасно и быстро перемещаться и болельщикам, а также в периоды между матчами посещать не только города проведения Евро, но и другие регионы, такие как город Днепропетровск, всем тем нашим гостям, которые приедут на Евро из других стран.
Між тим, за комфорт та швидкість доведеться і платити на 40% більше. Перший клас до Донецька коштуватиме 126 гривень, другий – 72. Для тих же, кого такі ціни не влаштовують, залишають на маршрутах старі потяги. Між тим, у планах залізничників розширити швидкісну географію. Вже до кінця року планують пустити нові поїзди з Дніпропетровська до Запоріжжя.